Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні і з вами, як завжди, я любов. У мене є ось такий шматочок м'яса 300 г. Водичка закипає. Кидаємо це м'ясо і відварюємо його до готовності. До готовності це означає години дві не менше. Я витягую його. І нам потрібно, щоб ну, бачите, воно зовсім воно так розварилося, воно стало таке ніжне-ніжне, аж розвалюється саме отаке воно нам потрібно. І тепер потрібно, щоб воно зовсім-зовсім виховали. Будемо працювати далі. Що далі потрібно? Я змолола на простенькій м'ясорубці е, м'ясо і на дно ось у мене вийшло пів цибулинки. Сируї. Півці цибулинки я посмажу на вершковому маслі для того, щоб додати, щоб було соковитіше. Що я роблю? Борошна скільки хочете, скільки додавайте, у мене тут 800 грамів. Я додаю ось так. Десь чайну ложку солі, змішую. Сіль, до речі, я цього разу не розмішую в воді, тому що вона дрібненька, біленька, чистенька. Якщо сіль крупніша, розвести потрібно у теплій воді, щоб вона розчинилась, а потім додавати. По-перше, там осад грязний. А по-друге, сіль, вона крупненька сіль, якщо вона залишиться в тісті, і ви будете розкачувати, воно буде його рвати тісто. І ось тепер додаю теплу воду. Така гарна тепла вода. Градусів 30 поступово і вимішую. Не Ні яйця, нічого більше я не додаю. Це самий бюджетний, самий класичний варіант, яким готували вареники наші бабусі і наші мами. Без всяких витребеньок. Ось так майже розмішала, вже борошно майже все вібрало в вологу. Ось тепер я додаю столову ложку не більше. Олійки. Ось так. Більше не потрібно. Вмішую і буду вмішувати далі руками. Ось так, дивіться, не От-от, ніби липне, але не липне. Ось тепер трішечки притрушую, от, викладаю і накриваю рушничком на декілька хвилиночок. А самі робимо фарш, доробляємо, ставимо сковорідку. На сковорідку одну капелиночку олійки, тільки для того, щоб не горіло масло вершкове. Додаємо вершкового масла ось так чималенько, тому що м'ясо у нас відварене, воно пісне. До речі, ці варенички можна робити із якого завгодно м'яса, але саме найкраще із свининки, аромат такий найкращий. І якщо вона ще й жирненька, то взагалі смакота. Півці цибулинки буде достатньо. Але це обов'язково. У нас буде потім і засмажка при бажанні, а можна робити із вершковим маслом. Викладаємо цибульку. Нам не обов'язково, щоб вона була просмажена. Нам потрібно, щоб вона трішечки підрум'янилась і віддала оцей таке вершкове масло, віддалося аромат, і цибулька, щоб вони подружилися, вони дадуть такий дуже приємний аромат і смак. І це на великому вогні. А ми поки що присолюємо. Пам'ятаємо, що м'ясо ми не солили. Свіже мелингоперчику обов'язково. Оце м'ясо я помолола, я використовую все, всі 300 грамів від А ви при бажанні можете розділити на впів. Половину зробити варенички, ви залишити чи то пиріжечки, чи то макарони. І у вас дві страви. Навіть з цього м'яса буде дві страви. Так, я сковорідку вимикаю і залишаю. Цибулька ще трішки пройдеться, присмажиться. і на сковорідці, щоб не зовсім було гаряче. Ось таке. Вийшла у нас на кота. цибулька ось така, вона просмажила зовсім небагато. Вона стала м'якенька і така золотистенька. І дуже ароматна з вершковим маслом. Сковорітку ми не ховаємо. І ось гарненько так змішуємо. І отак руками прижимаємо. Я змішала, тому що було ще гаряченьке. А тепер обов'язково руками. Виделкою, ложкою, ви так не зробите. Потрібно так прижати, щоб воно ось так тримало, ось щоб воно ось так було, щоб тримало форму. І обов'язково скушуйте на смак. Ось такий у нас фарш вийшов. Дуже смачний. Це просто, ну, я не знаю, дуже смачно, а для мене це ще й мамин рецепт, як мама готувала, то це ще й спогади приємні. Так, тістечко, хвилиночку ще, нехай відпочиває. Потім зустрінемося. Таж готовий. Відпочив, тістечко відпочило, ось таке воно м'якусіньке. Ще раз його переминаємо гарнесенько. Я покажу зовсім небагато, тому що в нас от-от має вимикнути світло, тому що в нас по графіку його вимикають. Тому я буду робити швиденько і не буду показувати вам все. Я буду складати на дощечку. Я думала заморозити, але ні, Зварю всі, тому що на другий день вони розжарені на сковорідці, дуже смачні. Ось так. На таку дощечку буду викладати. А це підкручуємо. І накриваємо. Я зазвичай роблю жгутиком, а потім розрізаю на такі малесенькі, на пельменчики. але сьогодні я буду робити так, як робила мама. Потрібно тонесенько, тонесенько розкачати якомога тонше. Зробити таку придати форму прямокутну. Тепер нарізаємо. нарізаємо зовсім невеличкими квадратиками. І ось тепер беремо тонесенький отакий квадратик, зовсім тонесенький. а такий три, десь 4 на 4, 3,5 на 3,5. І беремо фарш. Як звичайно, і зліплюємо ось так. Косинець до косинця, І таким, такою хустинкою. Ось такі трикутнички. До речі, я не пам'ятаю, щоб раніше робили вареники інакше. Пельменів ми взагалі раніше не готували, не було такого. От в нашій місцевості пельмені ми не знали, що таке. Ось такі варенички, дивіться, які вони охайненькі, акуратненькі. І складаємо. І так я буду робити всі. Набирайте не сильно багато, щоб не вилазило, щоб все таке було тістечко для того, щоб зліпити. Ось так. Зліпили вгорі і пішли. Бокові оці шви я теж не роблю ніякі рубчики, тому що там потім тісто буде таке грубе. А так мене, здається, так ось і все, буду робити всі. Третя частина залишилась фаршу. Ріжемо ці варянички, що у нас залишилось. Ми, до, до речі, дуже дуже подобались, особливо мені більше всього подобались варенички. І ось такі у нас варенички. Дивіться, які гарнесенькі, гарнесенькі. Один в один. рівненькі, гарненькі погляньте. І більше, ніж половина залишилась тіста. Це я буду зараз доробляти вже без вас. Вода закипіла. Я поспішаю все-таки вам хочу показати. Вода закипіла присолюю так гарну, столову, гарну чайну ложку. От. І закидаю варенички. Хто не знав, шумовочкою з воротною стороною отак крутіть і робіть вороночку, тоді вони не пристануть ніколи. Так декілька вкинули і знову зробили. І так вони форму свою не втратять, бо не прилипнуть. Я частинку цю зварю, тому що хочу вже вам показати, які вони і показати всередині, а потім вже, якщо світла не буде, то я буду вже сама робити. Варяться, поки вскливуть, тому що тісто буде готове, тому що м'ясо у нас вареник. А ми робимо засмажечку. Наливаємо олійки. Тут вже олійки більшенько, тому що буде у нас таке комбінована засмажечка. І вершкового масла. У нас вареничків небагато. Можна з одним вершковим маслом. Можна тільки на олійки, як вам хочеться. Тепер вже нам потрібно, щоб засмажечка не просто прогрілася, не просто була прозора, а щоб була підсмажена така руляненька. Засмажечка зроблено комбіновано. Трішечки олійки, трішечки вершкового масла це набагато смачніше. Так, і засмажечку вимикаємо. Вона хвилиночки ще на гарячі сковорідки. А ми забираємо наші варенички. Дивіться, ціленькі. Жоден з них не Венти, які вони, як Я вони, ціленькі, тримають форму. Дивіться, так. І вони дуже ароматні. І оце тісто візьміть собі на замітку. Це саме просте тісто, з якого готували наші мами і бабушки. Саме-саме просте. І воно саме смачне, і навіть на наступний день, якщо щось залишиться, вони не робляться резиновими. Ось так. Тепер заливаємо оцю смакоту. М -м -м. Зовсім як у мами. Як ми наганяємося, холодно, взимку особливо прийдеш, а в мами такі варенички. Леті потріскує огонь. Хаті затишно так. Тепло пахне. Угу. Отак ми згадуємо своїх мамів. І отак, як Для загадка, як я отак роблю і вони мене не розлітаються. Ось такі вони в нас вийшли варенички, дуже-дуже гарні і дуже смачні. Я люблю такі, щоб вони були покупані в засмажки, але засмажки на них вже не було. І на них така ніби роса. Бачите, краплинки такі. В середині така м'ясна начинка. Смачно, yeah. mm. як у мами.